Слухай, яка я наглюча. Стала посеред коридору, така, знаєш, знімаю з тобою балакаю, і тут суне на мене дівчинка. А я думаю, ніхуя, блядь, я нікуди не зійду зі своєї дороги, знаєш. А за мною стояла, короче, полка з есками, а вона зовсім не еска, понімаєш? Я говорю: "Дівчинка, греби давай там, де твоє 3XL". Понімаєш? Ну, це ось отакі у мене брючки білі, дві штуки. То питання: "Таня, чого ти його дивишся?" Боже, дивися, 6 євро. Угу. Ну, дивися, в Кіабі я купила теж костюм. Тоже, по-моєму, чи за 13 євро. Так це спортивний костюм я купила і толстовку. Боже, яке красиве, голубеньке. Найк, дивися, яка красота. Скільки стоїть? Угу. 35 євро на минуточку. Звісно, Таня, губа не дура. Давай щось друге шукай. Так, а це Ельки. Ну, в общем, опять я зайшла не в свій ряд. Ось, короче, XL. Оце мій ряд. Ось, короче, ця дівчинка стояла, чуєш? І вона перлася на этот самый, на еску. Я кажу ж: "Дівчинка, у тебе ж не еска, ну що ж ти себе обманюєш?" О, дивися, 2 XL. Це наше. Це наше. Так, хорошо, дивися. 35 євро, понятно. Я купила за 6 євро в Кіабі. І нормально себе чувствую. Ні, ну так а чого я от стою, іду, дивлюся на оці брюки, як вони у мене є. Як у мене є. Чого ти сюди прийшла, Таня? Давай. Так, брючки я дивитися не буду, тому що у мене брюки є. Подивлюсь на толстовочки трошечки тільки. У мене є вони теж, ну просто так гляну. Ой, дивіться, яка мімімішна. Мімімішна. Консультанти ходять. Так. Що? Угу. Коротше, дуже багато людей, тому що це ж тільки відкрилося, знаєш. Я вчора тільки побачила, ну, дивися, яка толстовочка. Опять хтось попер без чека. Коротше, я дивлюся цю рекламу 2 дня, оце ж з понеділка учора.
Учора я ще раз наткнулась на цю рекламу і говорю, все, поїду. Ну, звісно, це ж відкрився аутлет. Дивися, який він величезний тут, бачиш? Ой, це ще на взуттях. Це щоб ти понімав, я тільки оце з краю, понімаєш? Ось, де ми дивилися сумки, там кепки, тут я собі вже штани урвала, а там, а там, а там, а там взуття. Ну нічого, подожде. Я ж думаю, ніхто моє не забере. Так, ну що тобі сказати? Ну, в мене є така ця. Значить, ну, якщо є, то не треба купляти. Воно ж, розумієш, зараз таке воно гарне. А на слідущий год воно ще красивіше буде, розумієш?
Vaya.
Так що успокойся. Успокойся, буде ще твоє. Дивися, що це у нас? Що це у нас за фірма? Ну бігом.
No me venía a comprarle un
Я щось не поняла, яка фірма?
Luego dice,
Яка фірма? Це ось Puma Sport. А де ця?
¿Esto qué es?
Ага, 30 євро. 30 євро. Ну, інтересно, да. Ну, я тобі кажу, що це можна
Vale.
подивитися наступного року, тому що чисто білого я не бачу, розового я не бачу. Ну, ось Адідаска 35, ну я не хочу. Ой, дивися, яка красота. Nike. Nike. Скільки Nike? 40 євро. Ну, симпатичный, конечно. Ну, нет. Нет, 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 нет. Поперли, Юрочка, на... Тут дитяче, слава Богу, мені не надо. А де ж мамочки зі своїми ротами? Ага, ось дивися, опять ще тут кепочки, м'ячики. Там пішло чоловіче. Пішли ми на... О, дивися, оце б я толстовочку чоловічу купила. А почему би і ні? Вона велика, широка. І це взагалі-то унісекс на минуточку. Дивися, Рібок. Ну не сіре. Сіре не хочу. Зачем мені ці сірі будні? Мені треба щось таке. Розовеньке, біленьке. Все, дивися, пума, яка красота. А ну, дай мені ценник. Ну, 23 євро для пуми. Слухай, дивися, яка красота. Може взяти? Начинається, Таня. Ну так дивися, з капюшоном. Боже, Юра, розкажу тобі одну історію, це згадала. Це капець.